Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп на період з двадцятого по двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року. Що ж, давайте розглянемо всі справи, зв'язані із рослинами, з насінням. двадцятого та двадцять першого це час, коли зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Завершується друга, перша фаза, почалася друга фаза після десятої години, тому двадцятого після десятої можна і двадцять першого пророщувати насіння зернових культур для отримання мікрозелені. Розсаду в знаці стихії вогню не турбуємо. Для квітів і кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в цей час не проводимо. В саду, будь ласка, пам'ятайте, треба робити весь час перевірку, як там наші рослини, і проводити захист від гризунів та зайців. Можна збирати врожай там, де є, і робити заготівлі, але квашення капусти на двадцяте двадцять перше не плануємо. Настоянки готуємо, збираємо лікарські рослини там, де вони є, ну а риболовлю не плануємо. Кімнатні овочі, для них актуальний захист від шкідників та хвороб. Наступний період з двадцять другого по двадцять четверте починається двадцять другого о шостій годині ранку і завершиться о сьомій годині тридцять хвилин. Це період, коли знак Телець, друга фаза, це для вершків. Дуже гарний час, супер час. Можна сіяти насіння помідорів, огірків, капусти ранніх сортів. От та капуста, яка продається вже в квітні, оце вона сіється саме в цей час. Сіємо насіння зелених культур, тобто всі вершки. І е, питали про квіти, чи можна сіяти так насіння еустоми та інших квіткових рослин. До речі, двадцять четвертого після одинадцятої години, коли вже почнуть працювати енергії близнюків, можна провести зимовий посів квітів і все. Далі, е, розсада у нас двадцять другого після шостої години. Починаємо з нею працювати всі-всі види. Пікірування, перевалка, пересадка, посадка, двадцять третього також, двадцять четвертого до сьомої години тридцяти хвилин ранку треба це все зробити. Квіти та кімнатні рослини. Дві агрооперації однакові, це поливи та підживлення. Обов'язково це двадцять другого починається після четвертої години п'ятдесят хвилин і завершується о шостій годині ранку. І до сьомої години тридцяти хвилин що можна робити? От є вже у нас дуже гарні рослинки еустоми у багатьох. Можна проводити пікірування, пересадку, перевалку розсади. Також уже гарні рослини укорінилися з квітів кімнатних, теж можна перевалку, пересадку робити, пересаджуйте. І можна сіяти насіння еустоми та інших квітів на те, щоб зробити розсаду з них, а потім вже далі з нею працювати, щоб в наступному році висаджувати. Отож, тут можна це все робити, будь ласка, всі ці роботи до сьомої тридцяти.
Поливи та підживлення. Поливи після четвертої п'ятдесяти починаємо, і підживлення також вранці вже. І двадцять третього вся доба, і о шостій годині ранку, не пізніше, треба завершити ці агроприйоми. В саду, якщо у вас вже є живці і деякі вже питають, чи можна укоріняти, так, можете вже укоріняти, якщо у вас є на те бажання і можливості. Це обновляємо ці живці, які ми завчасно нарізали, і їх укорінюємо. Це треба зробити буде двадцять другого після шостої години ранку, двадцять третього і двадцять четвертого до восьмої години ранку. Зелені операції не проводимо. Згадаємо, що це у нас друга фаза. Ні в якому випадку не робимо зелені операції. Але можемо збирати врожай, робити заготівлі і квасити капусту можна розпочинати саме з шостої години ранку, і двадцять другого, двадцять третього і двадцять четвертого завершити до дев'ятої години ранку. Далі у нас важливі справи, настоянки готуємо ці три дні, збираємо лікарські рослини там, де вони є, і риболовлю можна спланувати в цей час двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення. Але, будь ласка, нагадаю, що треба провести поливи та підживлення двадцять четвертого до шостої години ранку. Наступний знак Близнюки – це знак стихії повітря. Тому будьте уважні, чим раніше ви це зробите, тим краще для ваших рослин. Наступна рубрика «Місяць для будинку та для здоров'я» з двадцятого по двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року. Нагадую, ми всі розклади робимо за київським часом. В першу чергу розглядаємо енергії, а енергії у нас, на жаль, ретроградний Меркурій до другого січня, тому ніяких нових справ і проєктів не розпочинаємо і не купуємо дорогі речі. До речі, цей час дуже такий він підступний, напружені енергії, аспекти дуже напружені деяких планет, і це е, треба знати для того, щоб не попасти в негарну ситуацію. Можуть бути обмани в торгівлі, будь ласка, будьте уважні, все перевіряйте. Навіть е, ту ж молочну продукцію чи не перебиті там дати, все це дуже важно, дивіться. Далі ми йдемо в будинок, та, до речі, так, і не починаємо проекти, і не купуємо дорогі речі. Новорічні подарунки краще купіть, просто питали люди, наші підписники, що ж робити на Новий рік, треба подарунок. Зробіть невеличкі подарунки, а вже щось таке солідне будете у січні купувати. Не спішіть, все встигнете. Йдемо в будинок двадцятого, двадцять першого, знак стихії вогню, а значить груба, камін, пожежі можуть бути. Нам уже пожежники говорили, що саме от в ці дні, коли знак стихії вогню, найбільше пожеж і вони дуже швидко горять усе, що запалюється, будьте уважні. Не можна в знаці Овен, тому що тут дуже важлива в нас голова, і ми зараз будемо говорити про здоров'я, тому не плануємо стрижку волосся, стрижку нігтей та фарбування волосся. Але мити волосся можна. Не плануємо сауну, дуже Тяжкий період, важкий період для голови, для всього організму. Догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри на зростаючому місяці не проводимо, очищення організму не плануємо, рукоділля також не плануємо. Це овен. Для тіста актуально трошки більше рідини, прання прибирання буде неякісним, але можна ремонтні роботи провести в цей час і провітрювати, провітрювання речей, якщо гарна погода. Це можна буде зробити. І тепер розглянемо справи двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого. Що у нас тут треба знати? двадцять другого, двадцять третього і вранці двадцять четвертого може бути дим. Це час стихії землі, а це значить повітря буде сильно давити на е, наші димоходи, і тому будьте уважні, може бути дим, потрошечки розпалюємо. Але вже після обіду двадцять четвертого все повинно бути норма, там знак стихії повітря. Стрижка волосся, стрижка нігтей та фарбування волосся. Розпочинаємо двадцять другого з шостої години ранку до кінця доби двадцять третього і двадцять четвертого о восьмій годині ранку завершити. А краще це зробити двадцять третього у суботу. Мити волосся можна три дні, сауну можна запланувати двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого тільки до десятої години ранку. Але якщо у вас з серцем погано, тоді не плануйте, взагалі не плануйте сауну. Догляд за шкірою, гарно працюють маски двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого до десятої години ранку. Очищення шкіри зростаючий місяць не використовуємо. А ось очищення організму по ведичній астрології можна проводити двадцять другого екадаші, двадцять третього екадаші і прадош двадцять четвертого. Рукоділля, гарний час, телець для творчих робіт, тому двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого до десятої години ранку гарні будуть твори у вас своїми руками. Будь ласка, вам успіхів у цій справі. Для тіста це норма по рецепту, ніяких проблем не повинно бути. От прання, прання і прибирання. Ось можна запланувати це якраз кінець неділі, п'ятниця, субота та неділя. Гарний час можна якраз отримати якісне прання, якісне прибирання буде. Але не плануємо ремонтні роботи та провітрювання речей при будь-якій погоді, тому що це час знаку стихії землі. І він двадцять четвертого теж буде більше половини дня якраз працювати ці енергії, тому не плануємо на цей час. Як бачите, у нас тут написано на ці дні ні, ні, ні. Наступна рубрика про здоров'я. Отож, двадцятого двадцять першого місяць, зростаючий в знаці Овен. А в цей час вразливі голова, в неї всі кістки черепа, головний мозок, судини головного мозку, центральна нервова система, очні яблука, зоровий нерв, слуховий нерв, органи слуху та нюху і зуби. Не можна проводити операції на голові. Вразливі очі, зуби, головний мозок, носоглотка.
Практично всі органи голови. Тому не можна проводити операції і на очах. Перенесіть похід до стоматологічної клініки. В цей час загострюються такі хвороби, хвороби радикулітів, ревматичних болей, турбує грижа хребта, артрози, остеохондрози. Тепер ви розумієте, чому не можна в цей час планувати сауну. Йдемо далі, двадцять друге, двадцять третє та двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року. Це час знаходження місяця в знаці Телець, а тому будуть вразливі горло, шия, ковтка, мигдалики, бронха, щитовидна та паращитовидна залози, ендокринна система, язик, нижня щелепа. І, до речі, нижня щелепа – це і зуби. В цей час не можна проводити операції на горлі, на гортані, на щитовидній залозі, на стравоході та не можна видаляти гланди і зуби. Можуть виникнути проблеми з судинами, тобто атеросклероз і тромбофлебіт. І загострюється в цей час ішемічна хвороба серця, тому ніякої сауни. І будьте уважні, вразлива область шиї, може бути защемлення нервів і перетискання судин хребцями в області шиї. Саме у тільці ці такі події бувають з нашою шиєю. Наступний період, він у нас невеликий, але ми повинні бути готові. двадцять четвертого після обіду почнуть працювати енергії близнюків. Хоча і будуть ще продовжувати, вони накладаються енергії тільця, але ми повинні знати, що в знаці близнюків вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Тому не можна на цей день планувати операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. І в цей день, саме двадцять четвертого, краще не планувати стоматологічну клініку. Хоча це і вихідний, але попереджую, тут будуть ще накладатися енергії тільця. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, хвороби всі хвороби дихальних шляхів, а також щитовидної та вилочкової залоз. І під контролем повинна бути вся нервова система. І ось, бачите, тепер ви розумієте, що в нас всі ці дні якраз дуже важливі, треба звертати увагу, це друга фаза перед повнею. Будьте всі здорові і е, обов'язково гармонійні в цей час, і щоб у вас все було добре.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.